Комунальний заклад освіти Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів Дніпропетровської обласної ради.
Команда "Бригада екологічної просвіти"
Для віртуального конкурсу колективів екологічної просвіти презентує фільм
в жанрі містичний хорор арт-хаус.
«СМІТТЄВИЙ переслідувач».
Групу молодиків переслідує незрозуміла сутність – велика купа сміття. Куди б не пішли – парк, набережна, дитячий майданчик – вона завжди знаходиться десь поруч та уважно спостерігає.
Ситуація загострюється. З часом істота починає переслідувати кожного з друзів.
Доброго дня, мої любі підписники. Мене звати Сашко, я йду на тренування. Це моє по счету п'яте тренування. Тренер каже, що у мене добре виходить. Я должен получить зелений пояс. Ого, лишенько.
Товариші у відеочаті діляться своїми спостереженнями та вирішують діяти.
Товариші, мені сьогодні, здається, переслідувала та потвора, яку ми помічали у парку, на набережній. Я від неї ледве втік.
А мене вона чекала біля під'їзду, ще щось гомоніла, ніби хотіла щось сказати.
А мене вона застала, коли я сідала в таксі.
Товариші, з цим щось треба робити.
Наступного дня компанія зібралась на прогулянку. Вели себе невимушено та природньо.
А де наш Сашко?
Він казав, що з хвилини на хвилину буде.
Він завжди запізнюється, це на нього дуже схоже.
Друзі, йдіть до мене. Я зловив монстра.
Капець.
Та ну, давайте кудатися, йома. Друзі, що робити з цим сміттям?
Та давайте спалимо.
А давайте вивеземо його на полігон для сміття.
Треба його закопати.
Спитайте у викладача.
Хто це?
Невідомий голос порадив товаришам звернутись за порадою до викладача.
Ми впіймали страшну потвору.
Це велика купа сміття.
Вона всюди нас переслідувала.
Ми не знаємо, що з нею робити.
Ну що ж, покажіть мені вашу потвору. Угу. Ну що ж, тут все зрозуміло. Часто те, що ми бачимо, є грою нашої уяви. А потвор не існує, тож раджу вам а, підійти до цього питання методично, розберіть цю велику купу сміття, а, посортуйте за частинами, які вона собі накопила, та правильно утилізуйте. Бажаю успіху!
Для металу.
Друзі почали готуватися до роботи. Істота слух'яно сиділа на стільці та спостерігала, ніби розуміла, що їй це на користь.
Для органічних решток. Це мої стаканчики, з яких я пив воду.
Це, напевно, моя коробка з навушників.
О, я чіпси їла. А це моє олівці.
О, це моя пляшечка від цитра. Стоп, друзі, це ж наше сміття.
Органічні рештки.
Метал.
Папір. Скло.
Пластик.
Поступово купа ставала меншою та все більше приймала людську подобу. Лишилося її вмити та причесати.
Ой, дякую вам, друзі. На мені, на мені було таке прокляття. Я залишав сміття всюди, де відпочивав, де проводив час. Е, воно з часом мене превратило в страшну подобу.
Тож тепер правильно поводься зі сміттям, і воно не буде тебе переслідувати.
І не будеш лякати людей на вулицях, у під'їздах, біля зупинки.
Ми також засвоїли свій урок і не будемо смітити, щоб не втратити людську подобу.
Щоб не перетворити нашу чудову планету на потвору.
Товариші були дуже здивовані результатом своєї роботи, перебороли свій страх та зрозуміли, якщо сміття правильно утилізувати, то воно не буде перетворюватись на жах, який переслідує на кожному кроці, а допоможе вирішити людству багато проблем, пов'язаних з природними ресурсами.